Півтора мільйони гривень.
Є.
Що це у нас таке? Розкажи, будь ласка.
А це буде станція на виробництві е, сонячна.
Сонячна?
Звісно, сонячна мережева станція, сто п'ятнадцять кіловат інвертор, сто п'ятдесят шість кіловат сонячних панелей.
Так. Ага. А це приватний будинок чи що це?
Звісно, приватний будинок, детский садик. А, <laughs> а якщо серйозно, то це виробництво, це, коротше, металопрокат під Києвом, і вони будуть економити дуже-дуже-дуже багато коштів з такою станцією.
Детский садик. Ага.
І це тільки перший етап.
Ну хорошо, от давай так, півтора мільйона гривень — це основне обладнання, да?
Ну да.
Е, х- ем, а скільки от під ключ приблизно клієнту така станція стає? Десь біля сорока тисяч доларів?
Ну, сорок, там сорок п'ять, п'ятдесят, от якось так.
Хорошо, якщо біля сорока тисяч доларів сонячна станція сто п'ятдесят кіловат по сонячним панелям, сто п'ятнадцять кіловат по інвертору, скільки вона може економити в рік кіловат? Приблизно. сто п'ятдесят.
Давайте так, е, математика дуже сложна, вона окупиться десь за два-три роки, враховуючи тариф у е, наших юридичних осіб десять гривень за кіловат.
Ага. Угу. Угу. Тобто, вкладаючи певну суму коштів, ми їх повертаємо до трьох років.
За два-три роки.
Це якщо тарифи не будуть зростати.
Звичайно.
Ага.
Тобто такого не буде.
Ну, а якесь.
Ви швидше повернете.
А треба якесь документальне узгодження, там якісь і оформлювати цю станцію треба?
Ну, якщо ви не плануєте підключати собі активного споживача чи щось подібне, то ні, ви ж це на власне виробництво, на власне споживання встановлюєте.
Угу. Угу. Ага, ага. Тобто узгоджувати не обов'язково, якщо не.
Ну ні. Ну, можете з нами узгодити, як краще і що краще поставити.
Хорошо. Ну, а ви працюєте, допустим, там в Одесі?
Ні.
Тобто, якщо я з Одеси, ви мені нічого не запропонуєте?
Ну як це ми не запропонуємо? Ми вам запропонуємо все. Ми зможемо змонтувати станцію руками ваших майстрів, ваших електриків, проконсультувати та надати гарантію на все обладнання.
Ага, я понял. А якщо в Київській області, то ви можете збути під ключ можете, да?
То ми приїдемо лично. Звісно, я приїду.
Ну, якісь гарантії ви даєте, чи ви просто тіктокери?
Або що? Звісно. Чесне слово і два роки гарантії.
Ага, я понял. І це якісь договори ви даже підписуєте, да?
Да, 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 підписуємо там от різні і на монтаж, і на доставку, якби все.
Угу. Я понял. Ну, дякую. А яка нам на коментарі ви відповідаєте взагалі?
Будь ласка. Е, ну, якщо щось цікаве, то так.
Я понял.
І без хейту бажано.
Ну, ну дякую. Дякую.